Всім привіт! Це знову ролики по грі. Сьогодні буду гуляти своїм другом. Забудемо сказати, Вань, що він відео. І, ем, Ваня. А чого він мене каже Ваня? Я ж Давид. Так, секунду. <laughs> Він, походу, в шоку.
О двадцятій нуль нуль прем'єра на I C T V два.
<laughs> Будемо сьогодні тащити на арені. Що? На арені, тому що я там профі.
Його
Він теж чуть-чуть.
знаходимо передплату Smartbox. А далі йогурт, баре, функціонал, відновлення.
Ой, вибачте, будь ласка, забув. Вибачте, будь ласка, що я просто забув, що ви тут так. Окей. Только нож, окей. Ні. Ну, ми хотіли. Я хотіла арену. Він хто такий? Це, походу, подписчик. Але сто процентів ні, бо це невозможно. Ой, а, да, правильно все. О, молодець. Кстати, забув сказати вам, ну, в минулій час... частині я пройшов пропуск, і тепер в мене є така штучка прикольна. Знаєте, телепортуватись можна, я не завжди. <laughs> І це добре, що з нею можна. Так. Ножик. Нож, виручай. А, без ножа справилась. Фух. Ну, ми будемо зні- я буду знімати од- дві одну катку. Давайте десь од- дві.